Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Майже цілий день рятувальники намагалися загасити пожежу в дев'ятиповерховому житловому будинку в Тернополі. Команди місцевих надзвичайників було замало. Терміново в місто прибули колеги з інших областей.
Ще прибув, наприклад, головний мобільний рятувальний центр з Києва, спецпідрозділ Д С Н С «Дельта». Це ті, ті хлопці, які можуть, ну, найкраще працювати, напевно, на висотах, верхолази. Частину будинку взагалі знесло і утворилася пожежа. І пожежа не на одній локації, на декількох.
Росія атакувала Тернопіль ракетами Х сто один. Цей будинок на вулиці Стуса, одна з них пробила з дев'ятого по третій поверхи. Відновленню він не підлягає.
Багато летить низько. Поліція кричить: тікайте в будинок. Ми повтікали в будинок, чуємо гах-гах, навіть хлопи тряслися, руки тряслися і, мій, і ноги, що вони такі сильні, здорові, то тряслися. Дуже страшно.
Близькі тих, хто жив у будинку на Стуса, з надією стежать за рятувальною операцією. Олександр у цьому будинку на восьмому поверсі провів дитинство. Тут жили його мати з сестрою. Менш ніж за годину до удару чоловік говорив із ними по телефону.
Ну, вони казали, вони збиралися спускатися, але не встигли. Не встигли.
Після удару він примчав сюди і до останнього чекав звістки про рідних.
Подзвонили мені люди, вони в ем ен ес працюють, сказали, що сказали наверх давати два, два мішки. Ну, вони загинули.
Для постраждалих внаслідок атаки розгорнули пункти незламності і мобільні центри міграційної служби для відновлення документів. Ті, хто втратив домівку, ніч провели в тимчасових оселях.
Зараз ми визначили локації, де вони будуть тимчасово перебувати в різних місцях по кожній фактично родині, людині.
Ще однією ціллю ворога став будинок тридцять один на вулиці п'ятнадцятого квітня. У Тернопільській міській лікарні швидкої допомоги, куди надійшло найбільше постраждалих, зустрічаємо Інесу. Її батько тут у реанімації. Жінка сама привезла його в медзаклад, бо швидких на всіх поранених бракувало.
Деякі такі обуглені, що потрібна ідентифікація Д Н К. На першому поверсі, і на другому поверсі, і, і на третьому поверсі, на четвертому, всюди є загиблі, на жаль.
Сусід батька Інеси Іван у лікарнях міста провідує трьох членів своєї родини. Сам уцілів, проте не знає, де його онук.
Всі шукають, його не, не знають, але, але він вийшов, то дочка виділа, він вийшов з під'їзду разом з ними. Але він пішов з, від, з третього, з третього під'їзду, пішов до, до колеги разом чуть в другий під'їзд. І то О, ну, вже, вже, колеги вже немає.
Медична директорка лікарні розповідає, більшість важких пацієнтів перебувають на апараті штучної вентиляції легень.
Стан їх буде визначатися практично щогодинно чи навіть похвилинно, і все робиться для того, щоб вони були стабілізовані і стан їх покращувався. Як правило, це пацієнти, які поступили з опіками поверхні тіла, опіками дихальних шляхів, які потребують інтенсивної терапії.
Рятувальні роботи на місцях влучання тривають понад добу. З-під завалів вдалося вивільнити двадцятирічного хлопця. Станом на одинадцяту нуль нуль загинуло двадцять шість людей, дев'яносто три постраждали. Зниклими вважаються ще двадцять двоє. Їх продовжують шукати. Сьогодні і завтра в місті жалобні дні за вбитими Росією тернополянами. Роман Гаврилів, Юрій Глубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.